Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Майже вісім десятків разів окупанти атакували позиції наших військових уздовж усієї лінії фронту за цю добу. Найзапекліші бої на Новопавлівському напрямку, де було майже три десятки спроб прорвати оборону Зе Ес У в районі Водяного та Красногорівки. За інформацією Генштабу, ворог посилив наступ на Харківщині. Так, на Куп'янщині та Лиманщині він провів двадцять чотири атаки. На Бахмутському відтинку фронту бої поблизу Кліщіївки та Білої гори. На Херсонщині окупанти безуспішно здійснили штурм позицій українських захисників на лівобережжі Дніпра.
Загалом ворог завдав чотири ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів, здійснив сто чотирнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення.
На Авдіївському напрямку загострення навколо селища Первомайське, це південніше Авдіївки. Безперервні штурми ворога, який намагається вибити наші сили із цього селища, призводять до великих втрат. Зокрема, за останні півтора місяця наші бійці знищили лише на цих позиціях тридцять одну бойову машину піхоти окупантів. Також ворог задіює на Авдіївському напрямку величезну кількість протидронових систем та безпілотників, із втратами яких не рахується. Підрозділи Зе Ес У, що захищають цю ділянку, потребують ще більше дронів. І про це в ефірі Т С Н розповіли командир батальйону п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади і бойова медикиня Катерина Поліщук, відома за позивним «Пташка».
Буквально за півтора місяці активних штурмів на Первомайському вже знищено близько двох батальйонів піхоти, але в противника поки ці втрати особливо не відчуваються.
Я після Маріуполя не бачила такої кількості техніки і авіації, і живої сили. Послабимо Первомайське, відійдемо, потім вони будуть лізти далі на Нетайлове. Далі будуть на Нетайлове, далі відкриється дорога на Селідове, відкриється дорога на Покровськ, а там і Дніпро недалеко. Тобто
На Лиманському відтинку фронту окупанти щоденно штурмують одразу на кількох ділянках передової. За підтримки важкої техніки ворожа піхота щодоби намагається пробитися у напрямку Тернів, Ямполівки, Білогорівки. Не припиняються інтенсивні бої і у Серебрянському лісництві. Щоправда, нашим військовим наступальні зазіхання окупантів тут вдалося суттєво охолодити. Не в останню чергу завдяки цілодобовим старанням пілотів ударних дронів. За бойовою роботою екіпажу еф пі ві-дронів Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії спостерігала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Вони висуваються до позиції темною порою, аби розпочати свою справу ще вдосвіта.
Хлопці-розвідники наші вже працюють. Чекаємо, поки нам дадуть цілі.
Він, по ідеї, може нести до трьох кілограмів на великій баці до Л Б З.
В чому прикол F P V, що його не треба по- повертати, як, як, як Mavic. Просто в одну сторону пустив і все.
В один бік свої невеличкі квадрокоптери пілоти роти ударних Б П Л А «Хартії» тринадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії відряджають у Серебрянському лісі весь світловий день. І займаються тією роботою, зізнаються, з натхненням.
Менше стали під'їжджати до своїх позицій на машинах, на своїх буханках, тому що F P V, артилерія, всі активно працюють, всі стараються.
Такий тут нині кожен день, кажуть пілоти «Хартії». Окупанти не шкодують артилерійських снарядів і час до часу пробують атакувати піхотою. Трапляється, що вперед сунуть ворожі танки.
Ліс для бойових умов завжди складний, але все одно, все одно вони пробиваються, вони беруть танк, сідають на нього і влітають до наших пацанів в окоп. Прокатить, не прокатить.
Аби тих спроб було якнайменше, каже Поттер, вони з побратимами і роблять старт за стартом у бік московицьких укріплень.
В останній час сім-вісім дронів по позиціям, де активно переміщуються. І ми вже на підльоті їх перехватуємо, вони забігають там в один із своїх перевалочних пунктів, і ми вже вражаємо по ним.
Тут, здається, щось стоїть.
Цей сектор не перекриває сто п'ятка.
Бачу, бачу, і що там?
Там, коротше, було замічено, як е, запускають дрон з бліндажа.
О, можна кори і фотку, друже?
У них є боєприпаси і проти московицької техніки, і для руйнування укріплень окупантів. Та найбільше останнім часом екіпаж полює на ворожих солдатів.
Зараз кидаю тобі кори, треба і еф пі вішкою відпрацювати, там два в бліндаж залізли.
Ми працювали, коли піхота йде, вони нас метрів за триста чують і починають бігти в ліс, там в болото лягати, так, щоб їх не було видно. І вже туди влітаю, а там як повезе.
Та їм вже дуже повезло, твердять хлопці, стати екіпажем.
Там нас трошки жизнь покидала, то тих туди, тих туди, але потім в конечному ітогі всі, всі прийшли до, до того, що і хотіли. Це ми ізначально хотіли півішниками бути.
Повезло, зізнаються, удвічі більше, бо саме знищувати окупантів у Хартії вважають справою найголовнішою, такою, що повинна виконуватись цілодобово.
Подивіться зараз на трансляцію.
Дивимося, дивимося. Де саме той бліндаж, який треба вразити?
Бачу хрестиком наведений туди.
Призумив. Оце накриття з веток чи що?
Да, да, да.
Плюс. Осколок.
Що ми працюємо?
Вилітайте.
Арм.
Запись є, давай. Підльотних десь п'ять-шість коротких.
Плюс.
Все, не поспішай. Он ця система справа. Бачу, бачу, бачу. Мені ж зайти треба.
Мужики, F P V на цілі, вмикайте запис.
Он він прямо піді мною, так?
Дерева, хлопці, дерева, намагаємося знайти для себе.
Розумію, розумію, в чому проблема.
Дерзко. А ну що?
Спроси, що там.
Що там, вампір?
Щось горить.
Горить.
Вот, вот, парни, вот уже наслід.
Окрім знищеного бліндажа московитів, екіпаж «Хартії» поцілив еф пі ві-дронами у дві піші групи окупантів. Ворожих штурмів на ділянці відповідальності підрозділу цього дня не було. З Лиманського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
П'ятеро людей поранені у Синельниківському районі на Дніпропетровщині. Там, зокрема, постраждала ціла родина. За життя матері борються медики. Двоє дітей дванадцяти та дев'ятнадцяти років і батько у стані середньої тяжкості. Російський снаряд прилетів у їхній будинок. Щонайменше чотири керовані авіабомби скинули росіяни на селище Козача Лопань на Харківщині. Поранений п'ятдесятишестирічний чоловік, пошкоджені приватні будинки, автівки та лінії електропередач. По селу Мокра Рокитна вдарили авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять. Пошкоджено агропідприємство. А місто Куп'янськ обстріляли із ураганів. Поранень зазнав поліцейський. Три з половиною сотні ударів завдав ворог по Запоріжжю. Десять прифронтових населених пунктів росіяни атакували безпілотниками, обстрілювали із авіації та артилерії, зруйнували двадцять вісім житлових будинків. Херсонщину росіяни безупинно атакують безпілотниками, а обласний центр під безперервним вогнем артилерії. Минулої доби снаряди летіли по середмістю вцілілих будинків, там із кожним днем стає дедалі менше. Кореспондентка Т С Н Олена Ваніна розкаже докладніше далі.
Звук сирени і битого скла. Звичайний день у Херсоні. Без обстрілів лічені години. Жителі середмістя вже звично ховалися у будинках і рахували прильоти.
Було два тут, а один був ніби в районі типографії, мабуть, так здалося.
У цей будинок прилітає вже не вперше, кажуть люди.
Був рік назад, а сьогодні прийшовся ще раз сюди, вже бо там воно і будинка немає. Розвалили всі кришу, Ой, бачите, вони вікно вилетіло.
Уламки від вибуху розлетілися навколо, наробили лиха у будинку навпроти. Жителька цієї квартири встигла сховатися у коридорі, попри те, що все побите, рідні стіни вберегли.
Воно все бахнуло.
Воно все бахнуло, полетіла курява, жахливо. Я кинулася бігти в коридор, тому що я ховаюся в коридорі. У цій кімнаті квіти всі попадали, все, я зараз буду тут підмітати, усе повивалювалось. Уламок летів, ось сюди він влетів, діра наскрізь.
Навколо вирви, поламані паркани, повалені гілки, дірки у стінах, вибиті шибки. Люди залишаються, аби привести все до ладу і жити далі. Олена Ваніна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.